Що там, екскаватор працює, да, зайка? Дорогу роблять. Добротну таку там котлован здоровенний викопали, да? Засипає зараз екскаватор. Каменюки туди. Каменюки туди засипає. Да, Ромчик?
Оті піднімати.
Так. І що він робить? Що робить екскаватор?
Працює.
Працює? А що він робить? Ковшем?
Усипає дорогу.
Розсипає. Так. Ковшем чи як воно називається?
А та
А там трактор працював, так? А там трактор працював. А, вже працює знову. Та, тут таке. Тут хіба можна додому вер- повернутися? Каже, пішли в магазин? Ні. <laughs> Екскаватор перестав працювати, думала зараз, ну, підемо. А він знову почав працювати. Тепер, мабуть, поки гору цю не розгребе. Що, Ромчик?
робить кутрову.
Ага, гору гребе.
Так, а бульдозер не робить, зрівняє.
Бульдозер рівняє, тут нема бульдозера, котику.
Тут буде ще буде шкабару усипати.
Добре, що комбез гарний вділи. <laughs> Да, Рома? Бо холодина на дворі, капець. І січки у нас червоні, червоні, червоні. Да, Ромулька.